Беремо кукурудзу, кинемо нашим петренам. Чик, чик. Зараз вони поприходять їсти. І ми заодно їх зміряємо. Ось так вони вже встають. Ходіть, ходіть. Підолємо їм води зразу і будемо їх міряти. Міряємо його від голови до хвоста. Чик. Так, від голови до хвоста. Зафіксували. Вони що зговорились, метр 22. Ну і попробуємо в обхваті. Паць, паць, не бійся. Обхват стягуємо. Так. На метр 22. Що ми маємо, друзі? Метр 22 на метр 22. Тобто 122 додаємо 122, получається 244. Мінус 100 і маємо вагу наших свиней. Плюс-мінус вони одинакові, я так дивлюсь. Зараз її попробую ще по лопатці теж зміряти. Тобто <clears throat> 144 кілограми. Тому що 122 по довжині, по обхватці лопатки 122, 122 додаємо 122, 244. Мінус 100, получаємо форму, получаємо вагу наших свинок. 144. Думаю, вона трошки важча. Попробуємо її підняти, все ж таки обхват зміряти. О, свинка встала наша. І попробуємо з нею домовитись, щоб її зміряти. Ось так. Чик. Ну, вона більша, питань нема. А може і ні. Все правильно, наша свинка більша. У свинки 125. Оп, дивимося. 124, 125. Тому, друзі, що ми маємо? Він має 122 по довжині, 122 в обхваті. Тобто 122 додати 122 <clears throat> вийде 244. Мінус 100, він 144 кг має. Наша свинка, виходить, трошки більше, на 3 кг, тому що 122 вона теж має по довжині, обхват 125. Тобто 3 кг різниці в них. Чик, чик. Ну тут не зловиш два рази підряд одинаково. Ну о, цей раз 124. Тобто 122. Все-таки правильно 122 буде. Ну, обхват тут не здуре ніяк. Тому що ще раз обхват поміряю і зафіксую на камеру. 125, як не крути. Тобто 144 і 147. 150 вони не мають. Ну, це вже радує результат, тому що 9 місяців 150 кг. Я рахую, що це нормально. Пацька, пацька, не бійся, не бійся, маленька. Що? Друзі, зміряли ми з вами, формулу ми показали, як додавати, як віднімати. Це буде найправильніше, тому що, кажу, схема, тобто Обов'язково тисніть пальчик вгору. Всім вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока, друзі.